На зв'язку FACTUM INFO, і це дайджест важливих подій тижня. Складно, насичено, але саме зараз так живе наш світ. Отже, по порядку. Понеділок, 1 грудня, розпочався з інформації про завершення переговорів у Майамі. Рустем Умєров повідомив, що переговори були складними, але результативними. З'явився певний рух у напрямку справедливого миру. Водночас він наголосив, попереду ще багато роботи. США зробили свою оцінку переговорам. Сенатор Марко Рубіо назвав зустрічі з Майамі напруженими, але продуктивними. За його словами, Вашингтон прагне не просто гарантувати Україні безпеку, а створити передумови для відновлення і розвитку. І головне, Рубіо прямо сказав, у мирних розрахунках є ще одна змінна. Уже цього тижня спецпосланець Стів Віткофф має вирушити в Москву. У Кремлі підтвердили цю інформацію. Пєсков заявив, що Путін орієнтовно 4-5 грудня зустрінеться з Віткоффом перед своєю поїздкою до Індії. Жодних подробиць росіяни не дають. Тим часом у Європі готуються до гірших сценаріїв. Блумберг пише, що НАТО тренується відбивати потенційну російську атаку без участі США. На навчаннях у Румунії європейська армія опрацьовує, як оборонятися самостійно з огляду на зростання ризиків від російських диверсій, фокус США на Азії, довгі строки перекидання підкріплень через Атлантику. Трамп прокоментував переговори. Президент США знову згадав про корупцію в Україні, заявивши, що вона ускладнює процес, але водночас він визнав, шанс на мир існує. Чітких дедлайнів він не дає, хоча сподівається на швидкий прогрес. За даними каналу CNN, Альянс розглядає варіант замороженого шляху України до НАТО, без формальної відмови, але фактично з блокуванням процесу. Це одна з вимог Москви. Остаточне рішення за президентом України. Москва заявила, що готує новий раунд. Кремль підтвердив, Путін прийме Віткоффа вже наступного дня. Разом із ним до Росії прибуває й Джаред Кушнер. Чи братиме він активну участь, Пєсков не пояснив. Для Віткоффа це вже шоста зустріч із Путіним. Вівторок, 2 грудня, розпочався з нової бавовни в Росії. Кілька регіонів знову прокидалися від нічних вибухів. У районі Туапсе та Краснодара фіксували детонації, ймовірно, по Ільському нафтопереробному заводу та порту. В Орловській області безпілотник влучив у нафтобазу, викликавши масштабну пожежу. Індія тим часом продовжувала купувати російську нафту за зниженими цінами. Блумберг повідомляв, індійські НПЗ брали нафту зі знижкою близько 5 доларів за барель. І з урахуванням логістики Росія фактично отримувала лише 40-45 доларів. Розрахунки проводилися дірхамами та доларами. У Вашингтоні звучав обережний оптимізм. У Білому домі заявили, що перспективи переговорів виглядали дуже оптимістичними. Після зустрічі у Флориді був зафіксований рух вперед, а спецпосланець Віткофф уже вилітав до Москви, продовжуючи свою човникову дипломатію. У Чечні також було неспокійно. Невідомі дрони атакували кілька об'єктів. Горіла будівля ФСБ в Ачхой-Мартані, а в соцмережах з'явилися відео ударів по Гудермесу. Припускали, що ціллю міг бути підрозділ Ахмат. Москва ж заявляла лише про збиті безпілотники. На морському напрямку новий інцидент. У Туреччині повідомили про атаку на російський танкер «Мідволга-2», що перевозив соняшникову олію до Грузії. Після удару судно змінювало курс.
Хто саме провів операцію, залишилося невідомим. В Україні гучний резонанс викликало нове затримання в Києві. Правоохоронці заарештували колишнього посадовця Енергоатому та Міненерго, ймовірно, Юрія Шейка. Його підозрювали у схемах із договорами щодо страхування ядерної відповідальності. Середа 3 грудня принесла перші оцінки зустрічі Путіна з Віткоффом, і вони виявилися холодними. Помічник Путіна Ушаков заявив, що прориву не було. Москва отримала від США 4 додаткові документи до плану Трампа, але жодних домовленостей сторони не досягли. За умовами конфіденційності зміст розмов не розголошувався. Путін передав Трампу сигнали щодо можливої особистої зустрічі, але лише якщо з'явиться реальний рух. У Росії знову горів нафтопереробний завод. У Тамбовській області вночі спалахнув НПЗ після падіння уламків дрона. Губернатор підтвердив факт короткою фразою: «Так, горить». Туреччина зробила гучну заяву. Компанія «Бешикташ Шипінг» повністю припиняла рейси, пов'язані з Росією. Причина – надто високий рівень небезпеки. Напередодні їхній танкер «Мерсін» був атакований морським дроном поблизу Сенегала. Судно належало до так званого тіньового флоту РФ. Російський космічний сектор теж засвітився скандалом. Космонавта Олега Артем'єва усунули з екіпажу Крю-12 за спробу сфотографувати документи SpaceX. До цього він був депутатом «Єдиної Росії», що частково пояснювало таку поведінку. Трамп тим часом оцінював московську зустріч позитивно. За його словами, переговори Віткоффа та Кушнера з Путіним були дуже хороші. Reuters передавав слова Трампа про те, що Росія дуже хоче угоду, щоб припинити війну. Україна отримувала добрі новини від союзників. Країни НАТО, а також Австралія і Нова Зеландія виділяли понад 4 мільярди доларів допомоги через механізм PURL. Це ППО, озброєння, обладнання та все, що необхідно на фронті прямо зараз. США давали техніку, союзники компенсували кошти. Український парламент тим часом переходив у режим максимальної оборони. Рада ухвалила бюджет 26-го року із рекордними витратами на безпеку – 2,8 трильйона гривень. Із них 1,2 трильйона на зарплати військовим, 709 мільярдів на закупівлю озброєння. Четвер, 4 грудня, відзначився важливою міжнародною заявою. На зустрічі з Макроном Сі Цзіньпін наголосив, що метою є справедлива і зобов'язуюча угода, прийнятна для всіх сторін. Китай обіцяв і надалі відігравати конструктивну роль. Макрон зі свого боку закликав Пекін не допустити розколу світового порядку. В окупованому Криму знову було чути проліт дронів. У Саках та Сімферополі місцеві жителі повідомили про вибухи. Канал «Кримський вітер» писав про можливу атаку по Сакській ТЕЦ. Масштаби пошкоджень уточнювалися. Шокуюча трагедія сталася у Львові. Під час перевірки документів чоловік напав на працівника ТЦК, використав ніж і газовий балончик, після чого намагався втекти. Зловмисника затримали, але поранення виявилися смертельними. Маріуполь тим часом готували до потенційного приїзду Путіна. Окупаційна влада встановлювала новорічну ялинку поруч із драмтеатром, зруйнованим російськими бомбардуваннями. Місцеві обурювалися, місто в руїнах, житло не відновлене, а окупанти створюють картинку для диктатора.
На Херсонському напрямку Росія продовжувала бити по місту. Херсонська ТЕЦ зазнала чергових ударів, обладнання було пошкоджено, понад 40 тисяч абонентів залишалися без тепла. Влада шукала резервні рішення. Українська делегація знову вирушила до США. Умєров і Гнатов летіли до Флориди, щоб отримати безпосередньо від американців деталі поїздки Віткоффа та Кушнера до Москви, а також результати третього раунду перемовин. П'ятниця, 5 грудня, завершила тиждень ключовою дипломатичною подією. Флоридський етап переговорів був офіційно завершений. Українська та американська делегації обговорювали пропозиції США щодо завершення війни, але конкретику сторони не розкривали. Сили оборони України завдали одного з найпомітніших ударів за останній час. Був атакований завод Невинномиський Азот, критично важливий для виробництва вибухових компонентів російських боєприпасів. Після удару почалася велика пожежа, і підприємство зупинило виробництво. США тим часом ухвалили нове санкційне рішення. Запровадження обмежень проти закордонних АЗС Лукойлу відклали до квітня 26-го року. Санкції проти компаній залишилися чинними, але мережам дали відсрочку, щоб уникнути хаосу на ринку. В Вашингтоні підкреслили, це не пом'якшення, а технічна пауза. У Києві НАБУ прийшло з обшуками до нардепки Анни Скороход, згадування про яку знайшли у плівках Міндіча. Правоохоронці заявили про викриття групи, яка нібито вимагала 250 тисяч доларів у підприємця. Сама Скороход заявляла, що приховувати їй нічого. У Росії дрони атакували Чечню. Один з них влучив у хмарочос Грозний Сіті, де розташовані адміністративні установи регіону. Аеропорти Грозного, Магаса та Владикавказа ввели режим ковёр. В Росії продовжувала формуватися нова залізна завіса. Після блокування WhatsApp, FaceTime і Snapchat влада перекрила доступ до Roblox. За день надійшло понад 12 тисяч скарг від дітей. Формальною причиною назвали екстремізм і ЛГБТ. Неформальною – те, що школяри масово створювали пропагандистські Z-ігри. Наступним у черзі, за повідомленням ЗМІ, був Майнкрафт. Журналіст FACTUM INFO Дмитро Терещенко.